Вітаю! Мене звати Кушнір Вікторія, я здобувачка освіти першого курсу Київського енергетичного фахового коледжу. Сьогодні пропоную поговорити про ті речі, які ми робимо майже щодня. Ми готуємо їжу. Ми варимо суп, ми смажимо м'ясо, ми випікаємо щось. А коли ми випікаємо, ми іноді додаємо соду, так? А ще соду ми використовуємо тоді, коли хочемо відмити якийсь жир. А після цього всього ми ще й миємо посуд, так? Але ж насправді я говорю про хімію. Що якщо подивитися на хімію з іншого боку, повсякденного? Пропоную поговорити про ті речі, про які ви точно не знали. Якщо ви їх знали, то ви, напевно, вчитель по хімії. Нагрівання – операція, якій піддається більшість творінь повара. Шляхом термообробки кухар може істотно поліпшити засвоюваність їжі, змінювати її мікроструктуру, запах і зовнішній вигляд. Чому ж саме цей процес покращує засвоюваність їжі? Справа в тому, що нагрівання викликає зміну білків і крохмалю їжі. Вони стають більш податливими для подальшого розщеплення в нашому організмі. Ферментам травних соків легше проникати до потрібних їм молекулам, коли оболонки і мембрана клітин тканин зруйновані. Структура продуктів харчування з високим вмістом білків, наприклад, м'яса і риби, змінюється перш за все за рахунок денатурації білків і, крім того, гідролізу, тобто розщеплення в результаті реакції з водою. Кращі шматки м'яса містять мало сполучних тканин. У цьому випадку м'ясо досить помірно обробити теплом, щоб воно стало смачним. В інших, більш жорстких шматках м'яса сполучних тканин більше, тому й варити їх треба довше, щоб в ході гідролізу певна частина тканинних білків, таких як колаген, перетворилася в желатин. В результаті м'ясо стає м'яким. Часто на поверхні зварених супів і соусів утворюється плівка. Це результат денатурації білка, яка відбувається внаслідок абсорбції на кордоні повітря, рідини. До речі, один відомий кухар Марі Антуан Карем казав, що коли варите м'ясний бульйон, вода повинна закипати дуже повільно, інакше альбумін, білок крові, згущується, вода не встигає пройти через м'ясо і перешкоджає відділенню драглистої частини, м'ясний навар. Mm. Для приготування зефіру, до речі, ми повинні відокремити білки від жовтків. Але навіщо? Збиваючи яєчні білки для тістечка, повар навмисно інтенсифікує поверхневу денатурацію білка. В даному випадку жири будуть перешкодою. Ось чому жовтки, а в них міститься близько тридцяти відсотків жирів, доводиться ретельно відокремлювати. Так, ну а тепер ходімо в магазин. Пошукаємо хімію там. Перше, що мені треба придбати для приготування булочок, це сода, а потім, щоб прибрати увесь цей безлад, це миючі засоби. Отже, ходімо. О, а ось і бікарбонат натрію, або ж харчова сода. Основні складові миючих засобів – це поверхнево-активні речовини, ПАР. У країнах Західної Європи, до речі, накладені суворі обмеження на використання АПАР у складі миючих засобів. Їх зміст не повинен перевищувати двох-семи відсотків.
До речі, раніше я ніколи не дивилася на склад миючих засобів, але нещодавно мені дійсно стало цікаво дізнатися наявність та кількість ось тих пари речовин саме в моєму миючому засобі, тими, яким я користуюсь. І от дійсно були такі випадки, коли від одного миючого засобу в мене було подразнення шкіри, почервоніння, або шкіра одразу ставала сухою, а від інших такого не було. І от перевищення норми от цієї кількості пар від двох до семи відсотків, да, якщо воно перевищувало ту норму, то саме від цих миючих засобів і були якісь проблеми зі шкірою. А від інших, які потрапляли ось цю норму від двох до семи відсотків, ніяких проблем не було. І от саме тепер, від цього моменту, я буду дійсно ретельно перевіряти склад миючих засобів, тому що для мене це важливо. А тепер поговоримо з вами про щось дуже смачне та про те, що не бажано їсти дівчатам перед літом. Це я маю на увазі випічку, якісь булочки, кондитерські вироби, бісквіти, тістечка. Отже, коли ми щось випікаємо, то в рецептах нам кажуть, що треба погасити соду оцтом. Коли ми гасимо соду оцтом, то в нас в ложці відбувається ось така реакція. Отриманий в результаті вуглекислий газ прагне покинути тісто. Через те він змінює його структуру. Тісто стає більш пористим та пухким. До речі, гасити соду оцтом зовсім не обов'язково. Вона і так прореагує, коли потрапить у духовку. Результат, звичайно, буде трохи гірший, ніж при гасінні, але від температури шістдесяти градусів, а взагалі краще двісті, вона все так же розкладатиметься на карбонат натрію, воду і все той же вуглекислий газ. Але трохи смак пирогів буде гірший. Ну, теорія теорії. Але давайте на кінець зробимо якийсь цікавий дослід. До речі, багато хто з нас вже в дитинстві робили цей дослід. А якщо ні, то там всього треба два продукти, які, мені здається, є у кожного. Так от, в дитинстві ви підходили до мами, просили у неї звичайний оцет, одне куряче яйце і, напевно, звичайну баночку, де це все буде відбуватися. Ви брали баночку, туди клали ось це яйце, потім брали оцет і заливали це все оцтом. Ось так. Потім ви його відставляли, цю баночку відставили, все прибрали і десь залишали його ось так, це яйце, на три доби. Один, два, три. І потім ви підходили і бачили, що у вас щось трапилось зі шкарлупою, і вже нічого не залишилося. Ось у вас таке було прозоре яйце, ви його потім о, діставали, і воно у вас було таке дуже-дуже резинове. Змінило колір, взагалі не було ніякої шкарлупи. Ох, як в мене будуть руки потім оцтом пахнути. Ось таке яйце у вас. Яєчна шкарлупа на дев'яносто відсотків складається з карбонату кальцію. Якщо яйце помістити в оцет, шкарлупа почне взаємодіяти з кислотою і розпадатися, виділяючи С О два. В результаті цього процесу шкарлупа поступово стає м'якою і гнучкою, набуваючи желеподібної консистенції. Спочатку яйце набуває дивної прозорої оболонки, при обережному дотику воно може навіть лопнути. Отже, сьогодні ми впевнились в тому, що хімія повсюду і навіть на кухні. Коли ми готуємо, ми наче самі стаємо хіміками. У нас постійно відбуваються якісь процеси, термообробки. Ми навіть не замислюючись про це, самі створюємо якісь хімічні реакції. Дякую за перегляд. На все добре!